Вам не треба групові заняття, вам не треба там, де кінолог з вашою собакою працює, вам не треба здавати собаку в школу на місяць. Все це не працює, тому що ваша собака не знаходиться вдома, вона на чужій території, і вона працює з чужою людиною, а не з вами. Тому так часто відбувається, що на іншій території з чужою людиною собаки чемні, спокійні, навіть і вас слухають. Але як тільки закінчується заняття, кінолог уїжджає, собака знову не слухає вас. Чому? Бо справа в ваших відносинах з вашою собакою, і саме ви повинні міняти ваше відношення, психологію, розуміння, хто ж така собака і як з нею створювати відносини. Будь-які проблеми вирішити легко, якщо ви знаєте, звідкіля йде корінь, звідкіля йде підпитка цієї проблеми. Наприклад, якщо ваша собака, бачить іншу собаку, одразу агресує, тут дві причини: іграшки, які схожі на собак, на тварин, які піщать, шелестять, і друга причина – собака на голові у вас, і тепер вона на голові у інших собак. Друге, якщо ваша собака пісяє вам на ліжко, гавкає або псує ваші речі, це сепараційна тривога. І тут треба звернутися до відносин вдома. Наскільки собака прив'язана до вас і наскільки ви собаку гладите за це. Треба гладити по своїй ініціативі, а не собачу. І ці дві проблеми вирішуються від 2 тижнів там, до 3 місяців в середньому, знову ж таки, дивлячись на клієнта, власника і на собаку. І все це можна, до речі, зробити на наших марафонах або заняттях, в шапці профіля є посилання.